Найліпші особисті охоронці світу змагалися в Ялті. Чотири дні вони вправлялися у стрільбі, кермуванні авто, пошукові вибухових пристроїв та в супроводжуванні віпів і через юрбу. Нині визначать залізну людину, за якою як за стіною.
Змагання стартували просто неба на набережній Ялти. Місце потенційно небезпечне для будь-якої знаменитості. Ефективно, а не ефектно вийти з машини і реально оцінити становище. А якщо треба, швидко залишити небезпечне місце. Практичні завдання на чемпіонаті взяти з життя. Це все сценарії реальних замахів. Роботу охоронці оцінюють за простими критеріями. Зумів урятувати або не зумів. Третього немає.
Есть один принцип морального. Охраняемый может трогать руками только тогда, когда есть угроза. Поэтому тренироваться на нем нельзя.
Основна змагальна частина проходить подалі від сторонніх очей.
Сейчас уже э, отошел такой стереотип, что охранник должен быть, знаете, как шкаф, качок. Сейчас нужны люди, которые мобильные, в совершенстве владеют приемом рукопашного боя, физически крепкие.
Дівчата беруть участь у всіх змаганнях. Чоловікам не поступаються ні в чому.
Ребята тянут свой вес, а мы тянем свой вес. И надо учитывать, что все-таки женщина, ну, хотя и подготовлена, но она немножко слабее физически. Хотя я посмотрела результаты, мы красавцы.
Василь Вакуленко – головний суддя змагань. Ветеран спецслужб, опікувався першими секретарями компартії, першими президентами. Саме його зусиллями спочатку народився турнір бодигардів, а потім і чемпіонат світу.
Здесь наблюдатели, которые заявились, которые нет с камерами, все снимают и потом дома будут отрабатывать. Ну пусть, мы рады, что к нам приезжают, вот, принимают опыт.
Уже відомо, серед команд найліпші охоронці президента Білоруси. В індивідуальному залікові журі ще думає. Після змагань бодигарди повернуться до повсякденної роботи. Їхні клієнти занадто знані, щоб довго залишатися незахищеними. Юрій Першиков, Вадим Теличев, програма «Вікна», С Т Б.